Друзі, всіх привітствую! З вами я, Олександр, і хотів поділитися новими событиями. У мене переїзд, і хочу показати вам. Підали ось так у мене. Давайте вам трошки покажу. Я вже чуть-чуть обстановочку зробив. Зеркальце. Помахай. І ванна, туалет. У мене тут ще віконце.
Друзі, давайте трошки поговоримо за моє нове житло. Я виходить, у мене переїзд був з першого числа. У мене з тим гуртожитком закінчився, ну, контракт, і мені прийшлося вже переїхати. Виходить, я живу недалеко від прошлого житла, де-то близько двох кілометрів. І виходить, що я хотів би сказати, саме оце житло, що в мене зараз знаходиться, де-то близько там п'ятнадцяти квадратних метрів, ну це в документах треба подивитися. Дивився я ще тут, а виходить воно двохповерхове і жителів де-то двадцять три квартири. Досить таке невеличке. Коштує воно, виходить мені, оце за ці я плачу все. В мене йде інклюзив, це виходить все включено, ну там електрика, газ, ну отоплення. То виходить двісті сімдесят євро я в місяць плачу. Живу я тут сам, ну і в мене така своя невеличка кімната. Так що це хотів вам, ну, що розказати за своє нове житло. Просто вам хоч трошки, ну, показати, яке воно. І взагалі тепер я буду виходити недалеко від старого жити, але вже в новому. Якраз такий невеличкий в мене, ну, праздник, переїзд виходить. Я, ну, вже і планував, по ідеї, і воно якось так само собою случилось. Тому так, як, так як є, так, ну, і треба. Був радий поділитись, з вами був я, Олександр, і будемо тепер всі відео, ті, що нові будуть виходити, будуть вже виходити з цього житла. Пока-пока.